Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилочки з банкнотами. Я їх купував на новому аукціоні. Дивлячись на події в Сирії, подумав, що скоріш за все там скоро буде зміна дизайну банкнот, і, мабуть, старі будуть зростати в ціні. Тож вирішив поповнити колекцію і попутно взяв ще декілька лотів. Перша банкнота – це у нас Грузія, 5 ларі, 2021 рік. Це діюча на даний момент банкнота, по курсу це приблизно 75 гривень. Купив її за 170 гривень. Наступна банкнота – Узбекистан, 500 сум, 1999 рік. Це вже не актуальна банкнота, вони вилучені з обігу. Купив її за 10 гривень. Далі банкнота Тринідад і Тобаго, 1 долар 2020 рік. Це тропічна острівна країна біля Південної Америки. По курсу це 6 гривень 19 копійок, а купив я її за 24 гривні. Так, далі у нас це все сирійські банкноти. Я взяв одразу всі номінали. Вони зараз досить дешеві, заплатив 279 гривень за 7 банкнот. Дві сотні сирійських фунтів 2021 року. 100 сирійських фунтів. 50 сирійських фунтів. Наступна 500 сирійських фунтів. 1000 сирійських фунтів. 2000 сирійських фунтів з портретом Башара Асада, місцевого диктатора, який втік до Росії під час нещодавних подій в Сирії. Дизайн, як мінімум цієї банкноти, найближчим часом, я впевнений, буде змінено. І остання банкнота 5000 сирійських фунтів. Всього виходить 8850 фунтів. По поточному курсу це близько 30 гривень. Зараз там велика інфляція. Далі у нас банкнота Сербії 10 дінар, 2013 рік. По курсу це 3 гривні 74 копійки, а я купував за 15 гривень.
Далі банкнота Молдови 5 леї, 2013 рік. По курсу це 11 гривень 44 копійки. Купив її за 22 гривні. Далі у нас банкнота країни Оман 100 байз 1995 року. В Омані ходить валюта ріал, а байз – це розмінна монета, як у нас копійки. От тільки у нас 1 гривня – це 100 копійок, а у них 1 ріал – це 1000 байз. 100 байз по курсу – це майже 11 гривень. Купив цю банкноту я за 30 гривень. Наступна банкнота Куба 3 песо 2004 рік. По курсу це 5 гривень 25 копійок. Купив її за 46 гривень. Далі банкнота країни Конго 100 франків 2022 рік. По курсу це 1,5 гривні. Купив за 19 гривень. Наступна банкнота Киргизія 20 сом 2016 рік. По курсу це 9 гривень 67 копійок. Купував за 22 гривні. Далі банкнота Катар 1 ріал 2020 року. По курсу це 11 гривень 54 копійки, а мені обійшлась ця банкнота в 35 гривень. Наступна банкнота Ірак 50 дінар 2003 рік. По курсу це 1 гривня 63 копійки. Купував її за 18 гривень. Далі банкнота Замбія 5 квача. Це сучасна банкнота. По курсу це 7 гривень 53 копійки. Я купив її за 24 гривні. Далі знову банкнота Грузії, але це 1994 рік. Номінал 20 тисяч купонів. Це перші банкноти Грузії після розпаду СРСР. Аналог наших купонів. Тимчасова валюта в перехідний період. Купив її за 30 гривень. Далі банкноти Венесуели, 2 болівари 2018 року. А це 2 болівари Венесуели 2012 року. Через гіперінфляцію в Венесуелі в 2018 році була деномінація банкнот. І різниця між цими банкнотами в 100 тисяч раз. 200 тисяч болівар 2012 року обмінювались на 2 болівари 2018 року. Зараз по курсу це менше однієї копійки. Я купив ці банкноти по 9 гривень за штуку. Наступна банкнота Афганістан, 1 Афгані, 2002 рік. По курсу це 60 копійок, а я купив її за 25 гривень. Далі банкнота країни Ангола, 10 кванза 2012 року. По курсу це 46 копійок, а я купив за 24 гривні. Так, по банкнотах все, а мають бути ще монети.
І вони у нас ось тут всередині картонки. Це у нас монети Сирії. Перша це 5 піастрів 1956 року. Друга монета 25 піастрів 1968 року. І третя монета 10 піастрів 1956 рік. І на цьому все. Ось таке поповнення колекції в мене сьогодні. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.